Комусь буде важко у це повірити, але факт залишається фактом. У Бердичеві намагатимуться знизити вже затверджений тариф на воду. Для тих, хто зауважить, що самі, мовляв, підняли, самі понижуватимуть, на останньому засіданні виконкому провели цілий лікнеп. Повноваження встановлювати тарифи на послуги водопостачання і водовідведення міст позбавили ще у 2013-му. У силу відповідна постанова НКРЕП Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, вступила у січні 2014-го. Відтоді встановлення тарифів на воду – справа, що має відношення виключно до НКРЕП та у випадку Бердичева до Бердичівводоканалу.
Згідно з цією процедурою, ліцензіат, тобто міське комунальне підприємство «Бердичівводоканал», подає безпосередньо до Національної комісії свої розрахунки з відповідною заявою встановленого зразка, з пакетом документів визначених. Якщо якийсь документ не поданий, то тоді комісія відхиляє і розписана чітка процедура, в які терміни розглядається, коли відзивається заява по цій процедурі. Відповідно, результатом розгляду поданої заяви є постанова Національної комісії. Чому передує рішення, яке приймає комісія на своєму відкритому засіданні. Після того, як прийнята постанова, вона протягом 5 робочих днів надсилається ліцензіату, і ліцензіат відповідно до цієї постанови зобов'язаний впровадити тарифи, які прописані в постанові і в ті терміни, які написані в постанові. Тобто фактично по самій процедурі міська влада не втручається в ці процеси.
Тариф на послуги водопостачання і водовідведення у Бердичеві був незмінним з 2011 року, нагадали на засіданні. Для населення він становив 7 гривень 24 копійки за кубометр води. У Бердичівводоканалі констатують, працювати за ним далі – привести підприємство до фінансового краху.
Діяв тариф для населення, тобто водопостачання, транспортування стоків, очистка стоків 7 гривень 24 копійки. На сьогоднішній день ці зазначені тарифи покривають лише 45% понесених витрат на надання послуг, що призводить до збиткової діяльності, браку обігових коштів, виникненню та накопиченню боргів, неможливості закупки своєчасної технологічних матеріалів, запчастин паливно-мастильних матеріалів, неможливості сплатити податки, ну і так далі, практично крахому фінансовому стану підприємств. Основними причинами перегляду є, що ми зараз Чому пропонуємо? Це зростання вартості за цей період електроенергії на 65% порівняно з тим періодом, коли встановлювався тариф. Підвищення вартості технологічних матеріалів на 55% порівняння до ціни 11. Підвищення рівня мінімальної зарплати на 32%. Ну і відповідно підвищення рівня запасних частин та тих дрібниць, які необхідні в роботі для своєчасної ліквідації аварійних ситуацій та підтримки обладнання.
Окрім того, продовжив Микола Ревуцький, суттєво зросли у вартості і основні складові тарифу. Зрештою, діючи на підставі законодавства, водоканал подав на розгляд НКРЕП відповідну заяву та необхідні розрахунки повної собівартості середньозваженого тарифу з централізованого водопостачання і водовідведення.
Згідно наших розрахунків, тариф виходив централізованого водопостачання, собівартість тарифу, не відпускна ціна, а собівартість тарифу, тобто без ПДВ. Централізоване водопостачання 6,14, транспортування, збір і транспортування стоків 2 гривни 35 копійок. Оскільки ще КЕС не подав туди матеріали, то про очистку стоків мова не йде. В листопаді 2014 року комісія офіційно прийняла від нас матеріали і клопотання про перегляд тарифів і Національної комісії, що здійснює державне регулювання в сферах енергетики та комунальних послуг, на відкритому засіданні в березні місяці було прийнято, установлено Бердичівському водоканалу слідуючі тарифи. Централізоване водопостачання 6,80, централізоване водовідведення 5,05, це без ПДВ. З урахуванням ПДВ відповідно 8,16 і стоки 2 гривні 46 копійок. На виконання доручення, вже після цього, як отримано на виконання доручення міського голови, ми ще раз, ще не раз, ще декілька разів проаналізували, прорахували всю ситуацію, розробили цілий план заходів, який вже на впровадженні, вже впроваджується, і маємо таку можливість дещо дійсно зменшити тариф.
Задля того, аби НКРЕП лише прийняла до розгляду запропоновані зміни у тарифі, Бердичів водоканал мав виконати цілий ряд заходів, зауважив Микола Ревуцький. Які заходи і що вони дадуть, Зі слів директора, якщо зменшити на підприємстві споживання електроенергії, якщо автоматизувати станції, а це значить вивільнити людей, якщо сумістити посади, що знову-таки означає скорочення, все це дасть економію аж у 5%, у 28 копійок. На цьому місці до обговорення підключився бердичівський міський голова. Розуміючи низьку платоспроможність городян, повідомив, був проведений детальний аналіз ситуації з тарифом. Як результат, підприємству рекомендували ще раз переглянути усі статті видатків, складові тарифу і вишукати можливість знизити його, надавши НКРЕП відповідну пропозицію. На думку Василя Мазура, вже затверджені 12,60 цілком реально знизити не на 28 копійок, а на 2 гривні до 10,60. До того ж, з'ясувалося, законом передбачена можливість відміни тарифу комісією, якщо протягом 3 місяців від дати прийняття той не застосовувався.
Голосуємо за пропозицію доручити керівництву Бердичівводоканал звернутися до Національної комісії з проханням переглянути затверджений тариф в сторону зменшення, при цьому прикласти до відповідного звернення відповідний план дій технічних, організаційних та інших заходів до цього звернення і направити його в Національну комісію.
Розрахунок на те, що тариф реально можна знизити на 2 гривні, цілком тверезий, каже міський голова. Адже місто готове допомогти Бердичівводоканалу у питанні технічного переоснащення з метою економії електроенергії. Власне, воно і так допомагало усі ці роки. Краще допомогти водоканалу у переобладнанні, заявив Василь Мазур, ніж зайти у тупик, коли городяни просто не зможуть платити за воду.
Сьогодні поступати по-іншому неможливо. Тому що якщо буде знайдено таке рішення, то люди будуть розуміти, що і будуть платити за воду. І це потрібно, нам потрібно над цим працювати. Це не просто. А якщо ми сьогодні одночасно піднімуться всі тарифи, то безумовно людина буде обирати те, що потрібно заплатити в першу чергу, що можуть відключити. Правильно? І тоді водоканал, і ваша і система наша попаде в надзвичайно скрутну ситуацію. Я не хотів би, щоб це відбулося. Тобто потрібно враховувати всі фактори. Нам краще технічно дати вам допомогу на технічне переоснащення, аніж віддавати потім бюджетним організаціям, збільшувати бюджетні видатки. Так, Тетяна Сергіївна? І це будуть суми значні. Тобто, окрім того, що жителі будуть платити, скажімо, за домашні послуги збільшення, окрім того, ще ж ці послуги зростуть в школах, в садочках і так далі. Це ж, не, якщо не прямо, то опосередковано ляже на плечі всіх, всіх громадян міста. І ми це повинні враховувати.